Іди купайся. Дашуля, іди. Іди купайся, іди. Іди, моя золота, іди купайся, іди. Іди, я знаю, що ти це любиш. Іди. Іди, іди, моя хороша дівчинка, купайся. Попий, попий, чистенька, хороша водичка, попий. О, так, моя дівчинка буде купатися. Що, так мало покупалась? Освіжися. Сьогодні жарко, освіжи своє пір'ячко. Ох, яка ж хороша водичка, як добре, да, Дашка? Шкода, що ванночка така маленька, да, Дашка? Треба було б, щоб в два рази більша була, щоб ти могла ще крилишками там помахати. Все, покупалась? Іди ще. Іди, малишка, іди. Іди покупайся. Що ж ти тільки брюшко намочила, а крильця? Все, накупалась. Накупалась, малишка.